Ось кімната для навчання.
Ой, яка вона гарна.
Так, ми найняли професійних дизайнерів інтер'єру для цієї кімнати. Я так і думала, що вона тобі сподобається. Марійко, це твоя вчителька з писання.
Приємно познайомитись.
Навзаєм. Неси но сюди зошит, почнемо заняття. Е, ви будете навчатися не тут, а в окремому кабінеті. Я вас проведу. Он як? Я сьогодні буду вчити тебе писати.
А я вже вмію писати. Мене мама навчила.
Ого, яка в тебе мама молодець.
Ага, вона так мені і сказала, що вчителі будуть у захваті. <laughs>
Що ж, тоді я буду навчати тебе правопису.
Добре.
Прочитай мені, будь ласка, щось з цієї книжки.
Соловейко почав співати гарну пісню.
О, ти так добре читаєш? Яка молодець!
Дякую, це мене мама навчила.
Дуже добре. А прочитай ще друге речення. Марійко, ти не хочеш пограти на вулиці з дітками?
Ні, мамо, мені й самій добре.
Ну, ладно. Привіт, Люба! Сергію, нарешті ти прийшов. Я сумувала. Я теж сумував. Як успіхи у Марійки? Вона дуже добре вчиться. Я пишаюся своєю донею. Нашою донею. Е, так, так, нашою. Але вона зовсім не грається з іншими дітьми. То нічого, я теж такий був у дитинстві. І ти сама була проти школи. Ну, звісно.
Тато, привіт!
Марійко, сонечко, привіт!
А я сьогодні з вчителькою читала, і мене знову хвалили.
Ти в нас така молодець, розумничка.
<laughs>
Марійко, а ти казала вчительці, що це я тебе навчила читати? Так, казала. Молодець. А зараз час спати. Я не хочу спати, мамо. Але вже час. Ладно. Добраніч, сонечко. Добраніч, татку. З днем народження, доню. З днем народження, Марійко. Ура! Дякую вам! Я не можу повірити, що тобі вже п'ятнадцять років. Тільки нещодавно ти була зовсім маленька, а вже така доросла. Ой, мам. А це тобі подарунок, новий телефон, як ти просила. Ура! Дуже дякую! Ех, а колись тобі були потрібні ляльки та плюшеві ведмедики. Ну, цей час вже пройшов. Так, пройшов. Тепер наша дочка вже доросла. І сьогодні ми підемо до ресторану, замовимо всі твої улюблені страви, а ще величезний торт. Ура! І можеш покликати на свято друзів. Татку, ти ж прекрасно знаєш, що в мене нема друзів. Як? А Катрина? Вона живе на іншому кінці країни. Ми з нею лише листуємося в інтернеті. А, мабуть, я трохи застарий, щоб все це розуміти. Так, мабуть. <laughs> Ладно, Марійко, збирайся, зараз підемо до ресторану. Ой, яка ти гарнюня в цій спідниці. Не дарма ми її купили. Ага, а я ж казала, що вона шикарна. Ну що, пішли? Так, ходімо святкувати.
Мм, як смачно. Давненько ми не були в цьому ресторані, але їжа тут просто захват. Згодна, Сергію. Марійко, куди ти хочеш ще піти? В бутік хочу, по нову сумочку. Ой, ну справжня дівчинка. Добре, зараз підемо в бутік. Добрий день, вам щось підказати? Ні, дякую, ми поки що дивимося. Гаразд, коли що, звертайтеся. Ось цю хочу. Все, що завгодно для моєї принцеси. Можливо, ти хочеш ще нову спідничку чи бантик? Так, не завадило б. То вибирай. Тато все купить. Правда ж, Сергію? Ну, звісно ж. Таке все гарне. Ну що, доню, тобі сподобався день народження? Так, дуже сподобався. Дякую вам за все. Нема за що, Марійко. Ти же наша люба донечка. Не віриться, що тобі вже п'ятнадцять років. Мені теж не віриться. Ладно, ми з татом вже скоро будемо лягати спати. Ти теж не затримуйся. Не сиди в телефоні, а лягай спати. Добре, мамо. Молодець, добраніч. Добраніч.